Доброго дня! Мене звати Ivan Kuzmuk і я приймаю участь в конкурсі від канадсько-української організації Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді. Сьогодні я б хотів розповісти про свого земляка, славіста, фольклориста, мовознавця Ярослава Богдана Рудницького. Народився Ярослав-Богдан Рудницький тисяча дев'ятсот десятого року в Перемишлі, а згодом разом з сім'єю переїхав до Стрия, де і пройшли його юнацькі роки. Там він навчається в Стрийській гімназії та є активним учасником скаутської організації «Пласт». А вже тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року поступає до Львівського університету на відділ славістики та навчається там до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Того ж року отримує звання доктора філософії. А вже тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року переїздить до Берліна для укладання великого українсько-німецького словника. тисяча дев'ятсот сорокового року перебирається до Праги для викладання в Карловому університеті. А вже тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року разом з сім'єю переїздить до Канади. Того ж року починає викладати в Манітобському університеті. Там він засновує кафедру україністики, а вже через два роки стає її першим головою славістом та очолює цей відділ до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Був дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка, голова спілки плекання української мови. Також веде там активну громадську діяльність, яка пов'язана з державницькою. Був головою уряду Української Народної Республіки в екзилі. Був також головою та засновником Української академії наук та її президентом. Також варто зазначити його і творчий доробок. Автор більше двох тисяч наукових публікацій, зокрема збірки віршів «Євшан Пах» та розповідей з подорожей по Америці, з подорожей по Вінніпегу, з подорожей по півсвіту, Шевченко і Бернс. Варто зазначити його і мовознавчі праці. Так був автором і співавтором книжок «Українська для англійців» та «Українська для німців». Були в нього роботи і з українського словотвору, української фонетики та топономастики Бойківщини. Як бачимо, спадок, залишений Ярославом Рудницьким, важко переоцінити. Так оцінили його старання і Канада. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року був нагороджений орденом за заслуги багатокультурності політики Канади. А вже тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року видатного українця не стало. Похований же Ярослав Рудницький в Монреалі. Пам'ять про цього видатного українця в Канаді буде жити вічно.